Сьогодні ми з вами поговоримо про позу стола, або ця поза називається ще квадропед. Чому це важливо? Бо дуже багато клієнтів, як офлайн, так і онлайн, кажуть, жалкуються на те, що у них дуже болить трапеція, потім зажимає шию, плечі після усіх вправ з цієї пози. І є такі розповсюджені помилки, які саме і призводять до вашого дискомфорту і болей, і не дають вам отримати весь результат, який можна було б отримати. Саме тому ми з вами сьогодні проговоримо помилки, а також я покажу, як зробити правильно. Правило і помилка номер один. Коли ви стаєте в цю позу, треба розподілити вагу тіла рівномірно п'ятдесят на п'ятдесят між верхньою частиною опорою, важелями нашими і нижньою, тобто ногами. А роблять дуже часто ось так. Або більше переходять на ноги, бачите, руки у мене ніби гуляють і тут втрачаються прямі кути. Або навпаки на руки, що призводить до напруги. Давайте з вами правильно зробимо дев'яносто кут. І ось тут теж дев'яносто. Руки не під животом, руки під плечима. Тобто рука суворо перпендикулярно підлозі. Дуже часто у клієнтів ось ця частина ноги не може торкнутися пола, бо ось тут недостатньо еластичні фасції та м'язи. А нам дуже важливо, щоб тут торкалася ніжка підлоги або якоїсь поверхні. Це і для Ц Н С важливо, і для результату, і для правильного розподілу ваги. Тому я раджу підкладати щось, щоб у вас коліно було на килимку, гомілково-стоп на килимку, а тут ви щось підкладаєте такої висоти, як вам потрібно, щоб ви відчували опору гоміл-, гомілки ось у цю поверхню, так само, як і в руки. Знову п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків. Тіло виставлене правильно, а тепер що ж з руками? Вони найголовніші. Дуже часто у дев'яноста відсотках ручки, пальчики зараз ми з вами робимо, виставляємо правильно, стоять ось так, плотненько, або навпаки, ось так, з такою як халабудкою тут, да? Або ще й кулачками зжимають, або ось так, більше тільки на зап'ястя, потім воно болить і не витримує, коли пальці не приймають участь. Що ж треба змінити? Всі п'ять точок опори, а потім широко розведені, розчепірені пальчики, а потім і вся долонька з основою, вони стоять і упираються гарненько в підлогу на двох руках. Відчуйте, як ви штовхаєте підлогу вниз.
Рухаємось вище. Тут у вас уже долонька правильна, ви штовхаєте підлогу вниз. І наступною помилкою є, коли люди дуже сильно вигинають, ось так перерозгинають лікоть. А він має бути м'яким. М'яким і дивитися трошечки в сторону. Бачите, це відразу дає можливість ось тут не відбутися напрузі в трапеції, а ось вона навіть м'якше стала, правильно розподілити вагу. П'ять точок опори долоня, плюс трошки зігнутий лікоть, який дивиться в сторону. Пальці широко, лікті дивляться в сторону. Ви трошечки тиснете вниз із десяти балів на півтора. А потім ви трошечки долоньками розтягуєте килимок в сторони, в протилежні теж на півтора-два бали із десяти. І в цей момент переносите увагу на ключиці. Ключиці ви теж ніби в сторони розтягуєте, тим самим розкриваючи. Не ось так стоїте, подивіться, яка зараз у мене напруга, сподіваюсь, на відео видно. А ви правильно стали, розтягуєте ключиці, і у вас звільняється зона грудного відділу і трапеція із шиєю не напружені. Спробуйте просто так постояти, відчути, подихати, і ви вже зрозумієте, що поза стола дуже корисна і не несе в собі шкоди. Дуже важливо, щоб кожна ділянка вашого тіла, потилиця, грудний відділ і крижовий відділ були наче на одній прямій, як у мене лежить палиця. А дуже часто відбувається або згинання голови вниз, вона висить, бачите, втрачається хребет, у нас вже не одна прямо, або найчастіше ось так, все, немає осі, палиця поїхала, і ви подивіться, перерозгинання в шиї вже несе за собою напругу і на шию, і на трапецію, і небезпечне для хребців, бо потім буде гіпермобільність, протрузії, грижі, постійна напруга і в шиї, в підпотиличних, і в трапеціях. Одна поза, а стільки нюансів. Будьте зі мною, будьте з розумним фітнесом, зі здоровим підходом до тіла, і ви будете здорові.